Новинка молния, що відбувається на дану минуту по зустрічі на Алясці. Значить так, сьогодні в меню у нас арбуз, дяденько, приятного аппетита.
Дякую.
Слухай, Дональд Трамплінович вже вилетів.
Красного цвета коммунистического.
Ой-ой-ой, а сьогодні ж этот, слухай, кінь Лавров вже, він же нацепив на Алясці цю футболку, а там надпис СССР.
Вот тебе и на.
А? Що це значить?
И что? Подожди, так его должны были засудить.
Та його должны були вислати оттуда.
Заборонено СССР.
А наші ж оті притуловські і эти, і стерненковські та нашого смарагдового генерала Піпіта активісти, вони ж сьогодні стояли з флагами українськими на Алясці біля Анкориджу.
Так. Срочно розыск и этот самый Интерпол.
Та ти що, срочно! Лаврова впіймайте, хоч там викиньте його туди. А, до речі, кажуть, що у російських журналістиків не працювали сьогодні эти, як їх, ні мікрофони, нічого, інтернету не було.
Кто? Чё?
Ха-ха-ха!
Да ладно.
Кажуть, із-за санкцій. Зрозумів? Говорять, санкції якісь. Слухай, короче, Дональд Трамплінович вилетів на своєму борті номер 1 Air Force в Анкоридж. Зараз він перебуває у воздухі. В своїй соцсеті Truth він написав: Які стувки? Ставки дуже великі. Значить, опублікували графік. Діджі Венс не поїхав, залишився, але поїхав міністр фінансів та міністр торговлі Сполучених Штатів Америки. Що ж вони там будуть робити, мені так от цікавенько, а?
А чё Свенс не поехал?
З нерукопожатим, мабуть, якісь угоди укладати про економіку. Діджі Венс на хазяйстві залишився. Сьогодні о 22:00 начало зустрічі з Пинею.
Угу. О.
І 16 серпня, тобто завтра, Трамп покидає Анкоридж. Не залишається.
Угу.
Но тут, я тебе хочу сказати, після цієї новини, що дуже високі ставки.
Подожди, так встреча будет только один день?
То і так, ну вони 22 перетруть і на утро всі розбегуться.
М.
Після цієї заяви, що ставки дуже великі, вийшов наш, проснувся смарагдовий генерал Піпі. Слухай, нацепив, подивись, пенсне, як у Гаррі Поттера.
О.
Ну, смарагдовий Гаррі Поттер, от ці круглі очки, окуляри вони в свої носи.
А где он? Где он был?
У кабінеті сидить у себе ж, у Києві.
А, вернулся?
Ну так, повернувся зараз. І каже, слухай, дядько, каже, ставки дійсно дуже високі. <laughs> Це як?
Ебла.
Що це називається? Він дублер Трампа чи що?
Ох, блан, да не, он повторяет все, ну жополиз.
Головне, щоб ця зустріч відкрила можливості реального путі к чесному миру, к сталому миру.
Ты что, долб... Они что, Америка с русскими воюют официально?
І розмові лідерів у груповому форматі. Та буде з тобою вже груповий формат, ти не переживай, все зроблять.
У нас отымели уже все, долбы еще надо сделать.
Що ще, з якої позиції тебе треба? З якої сильної позиції ти там будеш стояти і з тобою будуть розмовляти? Спереду, ззаду, з обох позицій, з якої хочеш.
Да, даже Латвия и Эстония нас отбала.
Ці потужні прибалтійські тігри. Слухай, там і Штати, і Росія, він хоче, щоб розмовляли, щоб всі. І Євросоюз, щоб ще підключився, теж з потужних позицій відгатили.
Ну, все, что ты гороховый.
Пора закінчувати війну, він каже. А де перемога, Вова?
Это он говорит? Подожди.
Яке закінчення?
Подожди. А Боря сказал воевать.
Перемога де?
Раз. Значит, закинь, я что-то не пойму.
Той з петушиною прическою літав.
Нахуй начал воевать, чтобы заканчивать. Ты балбес.
Слухай, а до речі, а де зараз Боря?
На рыбалке.
Де Боря? На рибалці зараз лебедей кормить.
Ну это ж наш такой потужный, это наш потужный такой дядька, который с нами всегда, побратим.
Слышь, а ти знаєш, що вони ще кажуть?
А.
Надіюсь, що Америка буде, як завжди, максимально працювати продуктивно, і ми з нею.
Надеешься, на Америку будет працювать. Да ты сам працюй, нахуй кого трогаешь ты вечно.
Ну і вийшов на сцену, звісно ж, канцлер Германії Мерц.
Той.
Європа очікує після зустрічі Путіна та президента Трампа, що будуть переговори з Україною, тому що без України та без смарагдового паралепіпеда, генералепіпеда, нельзя розмовляти про ці потужні питання.
Да им похуй, нам говорят, мы это видим, мы можем сделать так и так. Вас не устраивает, делайте все сами, нам вообще похуй. Что за вас должны все переживать, суету наводить? Проблема у вас, блядь, ты страну пустил под откос.
Да, який Мерц, який перц.
Ты решил воевать, ты то Мерц, то Америка, то это, то сам працюй на перемогу.
Да, це жах. Що ти хочеш, щоб за тебе зараз вирішили всі питання?
Да, да,
Територіальні, ще якісь там. Ти тепер кажеш про Конституцію пеняєш, про яких ти згадав людей, яких ти не бачив 3,5 роки і тягав їх туди-сюди по всій Україні.
да.
Зараз ти починаєш лялякати.
И тюрьму устроил, блядь.
Ага.
Только потому, что Боря сказал, давай повоюем. Тебе это шутки были, Растик, шути дальше,
Ну, 3,5 рочки. Зараз, по-моєму, потужно натягнут.
блядь. И сейчас должна Америка что-то тебе сделать. Просто я в шоке.
Хлопці, давайте до переможки, чекаємо зустрічі.
Кастрюлеголовые включаемся, начинаем писать везде. Трамп предатель, туда-сюда, давайте.
Так, нужно потужно писати, тому що кажуть, що навіть червону дорожку хочуть диктатору викатати.
Да, и лично пойдет его встречать.
І особисто Трамп буде зустрічати біля цієї червоної дорожки. Слушай, натякають на якісь там, знаєш, комуністичні прояви. Червона дорожка, що це таке, а? Дід, не рукопожати.
Да не, ну видно, что вообще относится как к самому последнему, да.
Та так, та видно, що...
Никогда никого не встречал, а этого идет встречать. Ты видишь?
Слухай, дядька, я ось це знаю, чому так відбувається. Він його хоче просто заманити та у Гагу відправити. Я тебе говорю, там будуть його в'язати, підбіжить Подоляка наш.
Да. Да.
І, до речі, вийшов же наш.
В дорожку закрутят, как у кавказская пленница.
То є так, і відправить до Гаги. І ще, знаєш, яка цікава новинка була?
Что?
Потужний макарон французький, який любить пуділей, там, круасани, кофе.
Да, что он?
Каже, що він організує зустріч після зустрічі Трампа і Путіна, теж на Алясці і теж з нашим смарагдовим генералом Піпідом.
И с кем вы там будете? С белыми медведями встречаться?
Вдвоєм вони будуть зустрічатися і на пінгвінів дивитися.
С дебилами. Да, и нюхать. Вот тут были. О, тут они сидели.
Ось тут був Трамп.
Да.
Давай понюхаємо, де він сидів?
Да.
На цьому місці чи ні?
А где этот табурет? О, пахнет.
Ну, це дуже потужно. Чекаємо на зустріч зараз Трампа та Путіна, а потім на зустріч нашого з Макароном.
Молодцы, вперед. Да.
До переможки!
Кто это? Вперед.
Вперед, вперед, вперед!